Про те, що все буде Україна. Приростає вишиванка до твого тіла, маки проступають кров'ю на рукавах. Ти навчився її вдягати вправно і уміло, біси ж посміхаються і собі лукавлять. Біси ще не відають, біси ще не знають, що квітучий код наш то вже їхня згуба. Згодом все ж завиють, а може й залають, у шипінні сточать свої гнилі зуби. Вишиванка – мова нашого народу, щастя, сльози, спокій, травами нитками і козачу гідність, і дівочу вроду вишивала на сорочці доленька віками.